Сім'я – це мама, папа, сестрички, братики, дідусі, бабусі. Коли я приходжу додому, то мені затишно і тепло. Мама і тато – це мама, це яка мене народила, а тато, який любить всі, мою сестричку і мене, і маму.
Сім'я – це мама, папа, братики й сестрички, дідусі, бабуся. Сім'я значить, що це всі разом і родичі. Ми любимо один одного, питаємося зробити найкраще один одному, допомагаємо старшим.
Сім'я, коли мама разом, папа, бабуся, дідусь, сестрички, братики піклуються. Мама допомагає, якщо то бабусі, папа мамі, я мамі. Я ще за Інгою дивлюся. Люблю Інгу. І всіх інших люблю.
Це мама, тато, сестричка, дядя Андрій, хрещен, ну, я не знаю, як звати ще. Бабуся є в мене, дві бабусі і двоє, і двоє дідушків. Приїжджає часто бабуся, спілкуємося. Інколи приходимо і граємося з бабусею. А ще в мене є двоє рідні сестри, і тьотя, тьотя, тьотя Люда і дядя Вася. А як звуть двоє рідних сестричок Каміла і Каріна. Я з ними дружу. Нам ще можна на роликах кататися, бігати.
Сім'я – це тато, мама, дідусь, бабуся, хрещений, хрещена, всі разом, дружні, веселі. Тато мамі допомагає відкривати банки. Мама допомагає лікуватись.
Це мама і тато, і бабуся, і дідушка. Разом дружні. Мама мене обнімає, цілує. Мама щось смачненьке готує. Дуже люблю мамин торт.
Це коли всі разом. Мама, папа, дід і бабка. Гарно один до одного ставляться і до мене. Люблять мене, піклуються, цукерки дають, уроки зі мною роблять. На свята всі в хаті збираються.